Вітаємо вас на території ігрової вулиці. Сьогодні ми трохи розглянемо цікаву і захопливу постать одного з найвідоміших геймдизайнерів, творця видовищних ігор-блокбастерів, людину, чиє ім'я стало синонімом і символом геніальності в ігровій індустрії. Так, в цьому відео піде мова саме про Хідео Коджіму. Ми дізнаємось цікаві подробиці з його життя, зрозуміємо, як він досягнув таких висот, та поміркуємо, а чи є його творіння геніальними. Докладної та послідовної біографії чи скрупульозних аналізів не чекайте, але буде цікаво. Ну а сценарій написав Стеценко Данило, озвучує Ігор Розін. Вмощуйтеся зручніше, адже ми починаємо. Але перед початком важливе оголошення. Ми витрачаємо багацько часу, щоб створити щось справді цікаве, хоча могли б просто читати ігрові новини або робити нудні огляди на старезні відеоігри. З таким підходом до контенту, як у нас, творити його справді важко. Особливо зараз. На секунду, крім Ютубу, GameStreet.ua є ще у Твіттері, Телеграмі та не на дуже активному Фейсбуці. Погодьтеся, що на одному ентузіазмі далеко не заїдеш. Тому ласкаво просимо до нашої сторінки на Buy Me a Coffee або спонсорства YouTube. Звісно, за нагоди будемо дуже раді фінансовій підтримці. 24 серпня 1963 року, якраз в майбутній день незалежності нашої неньки, у родині Кінго Коджіми народився син. Юного криптобандерівця, недовго думаючи, назвали Хідео. Чому Хідео, а не, скажімо, Степан? Ну, причина в цьому доволі цікава. Це було найпоширеніше ім'я серед лікарів, яких зустрічав батько хлопчика. За професією він сам був фармацевтом. Робоча солідарність, як вона є. Малюк Хідео був наймолодшим з трьох дітей у родині. Він народився в тихій сільській місцевості, але коли Коджімі виповнилося 4 роки, його родина переїхала до Осаки, доволі великого міста. Це була величезна і різка зміна середовища, до якої спершу було звикнути непросто. Тож хлопчик проводив багато часу вдома, дивлячись телевізор або роблячи модельки замків та корабликів. Ці фігурки Хідео робив разом зі своїм батьком, адже то було хобі Кінго Коджіми. Також Кінго любив читати, займатися скульптурою і малювати. А ще Кінго багато подорожував у справах і дивився купу фільмів. Судячи зі згадок в інтерв'ю, він був нормальним батьком, та, на жаль, недовго. Кінго Коджіма раптово помер, коли Хідео було лише 13 років. Смерть батька стала важким ударом для підлітка. Він багато вчився, гарно комунікував з людьми, але, схоже, став дедалі більше поринати у власні фантазії. Коджіма завжди був тим ще мрійником. Тепер же він ще частіше думав про різні світи у своїй голові. Постійно вигадував історії про речі, які його оточували. Через глибокі роздуми юний Хідео часто падав у стічні канали чи врізався у ворота біля свого будинку по дорозі додому. Але крім довгих фантазій, у нього була ще й справді велика мрія. Разом зі своїм батьком Коджіма передивився велику кількість фільмів. В той же час пересічні батьки ввечері відганяли від телевізора своїх чад у бік ліжечка.
Але Кінго Коджіма хотів, аби найменший син дивився фільми разом з ним. А дивився Кінго аж ніяк не легкі комедії чи мультики від Дісней. Він любив бойовики та шпигунські трилери. І ці смаки батька передались і Хідео. Але простого перегляду кіна винахідливому та вигадливому хлопцю стало замало. Коджіма страшенно хотів знімати професійні фільми, масштабні та з карколомними сюжетами, з вибухами, епічними протистояннями, шпигунськими планами, таємницями та навороченими технологіями. Однак в нього не було ніяких контактів в кіноіндустрії, не було друзів, які б по-справжньому цікавилися кіно та повністю поділяли його захоплення, ніхто не заохочував йти Хідео по цьому шляху. Не було жодних відповідних кіношкіл, в які він міг би реально вступити. Крім того, бюджети тодішніх японських фільмів були дуже низькими. Японському кінематографу ще було ой як далеко до Голлівуду. Надто багато перешкод стояло на шляху Коджіми. Через це Хідео не думав, що йому вдасться в близькій перспективі знімати масштабні блокбастери, та й знімати взагалі будь-які фільми теж. Тому юнак вирішив зіграти вдовгу. Після закінчення школи він вступив на економічний факультет в університет неподалік, а паралельно став писати романи у вільний від навчання час. Як згодом зізнався відомий ігророб, він мріяв отримати премію та визнання на котрійсь із них. Завдяки цьому міг би й з'явитися шанс на хоч невеличку, але все ж екранізацію. Такий собі план, якщо чесно, але чому би ні? Можливо, він навіть би і спрацював, от тільки в той самий час Хідео вперше побачив консоль Famicom від Nintendo. Йому відразу спало на думку, що це може бути ще один шлях до створення фільмів. А ще Коджіма подумав, що ігри можуть стати чимось насправді важливим у майбутньому. І якщо він досі не зміг знайти шлях до кіно, то чому б не спробувати себе в ігровій індустрії? До речі, чи знайома вам консоль Famicom Nintendo? Саме вона затягла Хідео у світ відеоігор. Це третє покоління консолей, котре продавалося в далекому 1983 році. Про це і більше ми дізналися з артбуку «Ігрові консолі 2.0». Гадаєте, знаєте все про консолі? Спішимо вас розчарувати. Відкривши цей артбук, ви здивуєтесь, наскільки величезний цей світ та ринок, зустрівши взагалі незнайомі пристрої. Було приємно віднайти консолі, котрі у самого були. Так, це я зараз про Xbox Series X та PlayStation 4 Slim. Ви точно знайдете своїх ігрових товаришів, з якими відвідали безліч віртуальних світів. Матеріал та загалом якість друку на високому рівні. Крім зовнішнього вигляду, ми можемо розгледіти нутрощі консольок, різноманітні плати, схеми та інші кольорові проводи. Дякуємо Мальопусу за виданий новий артбук у такі непрості часи. Після його прочитання майстерність ведення консольних війн виростає до рівня генерала. Посилання на консольний артбук є в описі до цього відео. Там же ви дізнаєтесь його ціну та інші подробиці.
Тепер плавно повертаємось до Хідео Коджіми. Юнак почав активно грати у відеоігри, переважно на тій же нінтендівській консолі. Так минуло спокійно пару років. А на четвертому курсі Коджіма здивував всіх своїх однокашників, оголосивши про свій намір працювати в ігровій індустрії. У той час робота в цій індустрії виглядала, м'яко кажучи, не надто престижною. В японській мові ще не було навіть слова для позначення професії геймдизайнера.
Коли я оголосив про своє рішення, усі мої друзі та викладачі благали мене подумати. Чесно кажучи, вони вважали мене божевільним. Лише мама сказала мені, що я можу робити в житті все, що хочу. Вона була єдиною.
Розповідав пізніше Коджіма. Студент почав шукати компанію для роботи, і так, у 86-му році він приєднався до одного з підрозділів Konami у ролі дизайнера і планувальника. Юнак пішов саме туди, тому що Konami була однією з небагатьох японських ігрових компаній, зареєстрованих на фондовій біржі. І не просто була, вона займала там непогані позиції, це додавало Konami певного статусу і престижу. Хідео думав, що робота в такій компанії спонукатиме людей ставитись до його покликання більш позитивно. Але легше зі сприйняттям навколишніх не стало. Ось вам ще трохи спогадів митця про це. Через 6 місяців після того, як Хідео Коджіма приєднався до Konami, університетський друг запросив його бути дружкою на весіллі.
Наречений підвівся, щоб представити мене. Він сказав: «Вітаю всіх, це містер Коджіма». Він дуже талановита і у всьому іншому симпатична людина. Але мені прикро вам казати, що з якоїсь невідомої причини він вирішив приєднатися до відеоігрової компанії. Усі сміялися, я брехав на вечірках, я казав людям, я працюю у фінансовій фірмі.
Пригадував геймдизайнер. Водночас, саме в Konami Коджіма знайшов своїх однодумців. Багато працівників компанії прийшли до ігор через невдачу або через відсутність можливостей в інших творчих галузях. Дехто був у музичному гурті й випустив платівку, але вона погано продалася. Інші були невдалими мангаками, які мріяли про створення свого шедевру. Це була друга половина 80-х. Тоді в ігрову індустрію приєдналося багато людей, які хотіли знімати фільми, бути режисерами чи писати комікси, але з якихось причин не змогли цим займатися. І відеоігри давали їм ще один шанс проявити себе.
Але в цьому зовсім не було негативного настрою. У Конамі ми всі відчували, що ігри є певним чином важливими для майбутнього. Ми вірили в майбутнє медіа, і це спонукало нас створювати найкращі з можливих творів. І з самого початку я вірив, що створюю мистецтво. Я відчував, що світ чекає. Якими можуть бути відеоігри? Чим вони можуть стати? Це був величезний стимул зробити все можливе.
Пригадував Коджіма.
Шлях до успіху не був легким. Перші кілька років Коджіми в студії були важкими та сповненими рутини. По-перше, його режисерські амбіції різко суперечили ортодоксальній японській інституційній ієрархії. По-друге, спершу на ідеї та плани новачка взагалі не звертали уваги. Гра Lost World, так, саме World, не World, була першим серйозним проектом Коджіми, першим викликом в Konami для нього. Інформації про неї в мережі вкрай небагато. Ймовірно, то був шутер. Головним героєм могла стати борчиня Джеймі, а події гри змусили розгортатися на Титаніку. А ще відомо, що прототипи гри було надскладно потягнути тодішнім ПК. Тож, зрештою, у 1986 році гру скасували. Так Lost World справді став загубленим. Це був серйозний удар для всієї команди розробників. Коджіма не міг повірити, що його перше дітище так і не побачить світ. Але хто зна, можливо, для ігрової індустрії та самого Коджіми це було на краще. Адже після того Хідео почав працювати над Metal Gear. Коджіма отримав чітке завдання – створити гру на військову тематику. До того Konami вже досягла успіху з екшн-грою Green Beret. Начальство Кодзіми, ймовірно, очікувало, що він створить щось подібне, динамічну гру з великою кількістю зброї і вибухів. Такі проєкти були вкрай популярні на той час, але Хідео не хотів робити те саме, що й інші. Він почав думати, як перевернути жанр з ніг на голову. Саме в цей момент у Коджіми проявилась любов до кіно. Він згадав фільм The Great Escape і подумав, що це буде гарним підходом. The Great Escape був пригодницьким американським фільмом 1963 року, який розповідав про масову втечу в'язнів з нацистського концтабору. Він був одним з найкращих кінофільмів про втечі. Так Коджіма несподівано запропонував нову і неперевірену концепцію. Що, якщо замість того, щоб зустрічатися з суперниками віч-навіч, гравець спробує непомітно обійти їх? Чому б не створити гру, в якій він був би військовополоненим і мав би втекти з неї? Якщо ж гравця спіймають, то приведуть назад у камеру, а бойова система займала б другорядне місце. Начальство Konami не було особливо в захваті від цієї ідеї. Вона видавалася їм ризиковою та неприбутковою. Зрештою, тоді Коджіма був новачком, з одним проєктом за плечима, і то невдалим. Йому було дуже важко заслужити довіру вищих працівників. Та після кількох місяців невдач його голос таки був почутий. Коджіма зумів переконати в правильності своєї ідеї найстаршого члена команди, що працювала над Metal Gear.
Він вислухав мене, розповідав згодом розробник, а потім звернувся до одного з керівників компанії. Той, мабуть, щось у мені побачив, коли запросив мене викласти свої міркування перед командою розробників Metal Gear.
Усі в команді побачили, що це була революційна ідея, і, на мою думку, відтоді я отримав їхню підтримку.
На всі 100% до ідей Коджіми прислухатися не стали, проте ключовий вплив вони таки мали. Зрештою, Metal Gear побачив світ в 1987 році, і він був зовсім не схожий на тодішні ігри. Гравець починав гру без будь-якої зброї, і Снейк був вкрай вразливим для нападу. Як тільки ГГ помічав охоронець, розпочиналася перестрілка, в якій гравця зазвичай вбивали за кілька секунд, але поступово в руках Соліда з'являлася дедалі потужніша зброя, зокрема гранатомет та УЗІ, а стелсові локації перемежовувалися битвами з босами. Metal Gear мало кінематографічний характер, це проявлялося і в описі та поведінці персонажів, і в несподіваних поворотах сюжету. Скажімо, в грі був момент, коли Снейк потрапляв в полон і втрачав геть увесь свій арсенал, який він так старанно збирав. Згоден, більшість цих атрибутів зараз ми сприймаємо як належне, але вони були разюче новими у 1987 році. Тим паче, гумор Коджіми і його любов до абсурду вже дали знати про себе. Жарти, абсурдні діалоги та відверте ламання четвертої стіни – все це було і в першому Metal Gear. Взагалі, Metal Gear був розроблений для MSX, популярного тоді персонального комп'ютера, який відібрав частину ринку у нінтендівської Famicom. Команда розробників витратила час на роботу над анімацією, які були б неможливі на Famicom, та взагалі використала на повну можливості цього ПК. Тож, хоч долучився Коджіма до ігор завдяки Nintendo, його перша гра призначалася саме для конкурента компанії. Ось така іронія. Але після успіху Metal Gear Konami замовила приквел. І от він вже призначався для консолей Nintendo. От тільки Коджіму до роботи над ним Konami спершу не планувала залучати. Хідео був зайнятий роботою у підрозділі, що розробляв ігри на ПК, і про проєкт він дізнався випадково.
Спочатку я почув про Snake's Revenge чутки, каже він. Я був зовсім новачком у компанії і не мав впливу на інші відділи. Одного разу я зустрів у потязі когось із співробітників відділу Famicom. Раніше він працював зі мною над Metal Gear, а зараз працював над приквелом. Він каже: я не думаю, що це справжнє продовження. Я думаю, вам слід зробити справжнє продовження. Тому, повертаючись додому, я почав думати про те, як воно могло б виглядати. Без цієї зустрічі я, ймовірно, не шукав би належного продовження і, можливо, б ніколи не було б Metal Gear Solid.
В результаті Коджіма почав створювати власний приквел для комп'ютерів MSX 2.0 Snake's Revenge, що вийшла в 1990 році на консолі NES, не здобула успіху і була зрештою визнана Konami неканонічною. На той час Коджіма був звичайним дизайнером ігор. Він не мав детальних знань про те, скільки часу та коштів може зайняти розробка задуманого ним приквелу. Однак довіра, яку він здобув після першої гри, спонукала Konami вкласти більше грошей, оскільки створювалася гра на військову тематику. Компанія хотіла, щоб досвід був максимально автентичним.
Так, наприклад, керівництво оплачувало розробникам щотижневі поїздки у ліс у горах неподалік. Там програмісти, вдягнені у військову форму, грали в різні активні ігри. В результаті в 1990 році світ побачила Metal Gear 2 Solid Snake. Гра призначалася передусім для японського ринку і навіть тривалий час не мала перекладу на англійську. Приквел Коджіми не був таким успішним, як перша гра, проте аудиторія все одно непогано сприйняла його. Та й у той час Коджімі було складно створювати ігри. Навіть на ранньому етапі кар'єри його режисерський хист був нестримний. Не вміючи програмувати, геймдизайнер був розчарований тим, що мусив покладатися на інших людей, аби втілити своє бачення в життя.
Я говорив програмістам, що я хочу показати на екрані, коли я хочу, щоб відображався діалог або звучала музика, казав він. Але вони не зробили б так, як я хотів. Вони б трохи змінили це на те, що вважали найкращим.
А Хідео хотів контролювати все, тож після виходу другої Metal Gear він вирішив попрацювати над невеличкими пригодницькими іграми, де міг би мати повний контроль над всім. Так на світ з'явилися Snatcher і Policenauts. Це були візуальні новели, де ставка робилася на сюжет та діалоги. А ще в них яскраво проявлялася любов Коджіми до фільмів. Snatcher була пригодницькою грою про кіберпанк та холодну війну. Поліценавти ж являли собою детективну історію в космічних декораціях. Після цього Коджіма знову повернувся до роботи над серією Metal Gear. Він почав розробку безпосереднього продовження Metal Gear 2. У 98-му році Коджіма отримав заслужене підвищення і право самостійно обирати людей у команду, персонал, який би доповнював його бачення. Одним із соратників Коджіми став Йодзі Шінкава. Він був художником і ще в 94-му році.
Шінкава був народжений, щоб бути художником відеоігор, казав Коджіма. Щойно я зрозумів, що збираюся створити Metal Gear Solid, я попросив Шінкаву приєднатися до команди. І з цього моменту його робота визначила розвиток серії.
Розробка Metal Gear Solid збіглася в часі з технологічними змінами, які принесли з собою нові творчі виклики. Відбувся перехід від 2D графіки до трьох вимірів. Тож команда Коджіми з нуля розробила 3D-рушій для гри, а Шінкава наполегливо працював місяцями, створюючи 3D-моделі, які заповнювали б ігрове середовище. Йоджі створював їх з пластику. Через використання великої кількості хімікатів йому довелося працювати вдома. Коджіма відвідував його квартиру кожен день, щоб перевірити, чи все в порядку. Коли він вперше туди потрапив, підлога була вкрита пластиковими деталями. Старання команди виявились немарними. Metal Gear Solid отримала визнання критиків і комерційний успіх. Завдяки їй Stealth Action і вся серія Metal Gear стали відомими на весь світ.
Ми так старанно працювали над цією грою, що навіть не було часу думати про те, як її сприймуть, казав Коджіма. Ми просто створювали гру, у яку хотіли грати. І я не думаю, що сподівався, що це стане великою грою. Тож, коли я почув, що вона добре продається в Америці, це не здавалося чимось реальним. Я думаю, вперше успіх гри вразив мене, коли я приїхав до Лондона в 1999 році. Ми відвідали Forbidden Planet, щоб прорекламувати гру. Я зайшов, і власники магазинів вже знали про мене. Я не міг у це повірити. Це був найбільш дивовижний момент у моєму житті.
Такий успіх Metal Gear Solid переконав Konami вкласти величезну суму грошей у продовження гри, розроблене для PS2 від Sony. У команди був в рази вищий бюджет, тому вони змогли поїхати в Голлівуд і найняти композитора Гаррі Грегсона Вільямса. А вже після виходу Metal Gear Solid 2 Хідео Коджіма був включений Newsweek в топ-10 найкращих людей, на яких варто подивитися у 2003 році. А батько Коджіма, на відміну від більшості знаних геймдизайнерів 2000-х, став лише популярнішим. Поєднання в Metal Gear серйозних тем реального світу та абсурдного гумору – це те, що вдавалося зробити мало якій іншій франшизі. Навіть серії Postal. Він геніальний у втіленні божевільних ідей. Звичайно, це не завжди спрацьовує, але Коджіма успішно поєднав вампірів, привидів, екстрасенсів, людей-вуликів, двох снайперів, які вміють фотосинтезувати, крокуючі танки з ядерною зброєю, безсмертних ящероподібних чоловіків, людей у вогні, спокусливих вбивць і кіборгів-ніндзя в одній франшизі. І, чесно кажучи, це просто дивовижно. При цьому серія Metal Gear Solid завжди добре показувала сучасні страхи західного суспільства, розповсюдження ядерної зброї, технології, що вийшли з ладу, розкол у суспільстві, що полегшує поширення дезінформації, таємні маніпуляції урядів. В цьому сенсі Коджіма не стільки передбачав, скільки вловлював страхи тогочасного суспільства і транслював їх, слугуючи своєрідним передатчиком. Але, як показав вихід Death Stranding, талант розробника не обмежується лише однією франшизою. У більшості письменників є тема, до якої вони постійно повертаються. Але річ, яка відрізняє непоганого письменника від чудового, полягає в тому, що хороші письменники можуть не просто коригувати час від часу цю тему, а розвивати її та створювати складніші версії з кожним наступним творінням. Такою ідеєю в Коджіми стала думка про те, що герої та легенди, які ми любимо, насправді не такі вже й особливі та великі. Все почалося з простих роздумів про те, що наші кумири не ті, ким ми їх вважаємо. Згодом в іграх Коджіми постало питання, як люди використовують ці фальшиві легенди для створення речей, армій, найманців, ідеологій та суспільств. Під час серії Metal Gear Solid ми дізнаємося, що великий бос, чия ДНК відома завдяки його бойовим подвигам, не був аж таким чудовим солдатом. При цьому саме постать Біг Боса є джерелом натхнення, до якого звертається чимало антагоністів франшизи. У Death Stranding місія головного героя представлена так, щоб надихнути цілу націю розбитої Америки. В цьому сенсі американські ігрові журналісти схильні порівнювати Коджіму з американським письменником Філіпом Кей Діком. Ранні роботи Діка використовували тему реальності, яка не є такою, якою видається. І в міру того, як він прогресував, ця тема ставала складнішою. Сама концепція того, чим і чи взагалі є реальність, починає ставати для Філіпа Діка центральною. В таких його творах, як «Людина у високому замку» та «Затьмарення», фальшиве і справжнє постійно переплітаються одне з одним. Фальшиве і справжнє постійно переплітаються одне з одним. Ну а ми зі свого боку порівняли ідею Коджіми з тезою Подерв'янського «Король літер».
Бо я статичний дід і патріарх, засновник роду, міста і країни, герой національний. Як відомо, герої не їбуться і не сруть, не кажучи про те вже, що ніхто з них в дитинстві не дрочив. О, як мені це все настоєбенило, піздець.
В якомусь сенсі історія про силу та значення легенд стосується й самого Коджіми. Легендарність автора допомогла створити студію, яку він зараз очолює. Покинувши давнього роботодавця Konami, він зміг знайти фінансування завдяки тому, що його ім'я давно стало брендом. Навряд чи будь-який інший розробник відеоігр міг би отримати такий бюджет, маркетинг і час, щоб створити Death Stranding. Коджіма не ідеальний, як і його ігри. Розрив з Konami стався точно не тільки з вини самої компанії. Перенесення дат релізу виходу гри та завищені бюджети дійсно мали місце. Хтось може сказати, що він хотів зробити ігри правильно, а хтось відповісти, дати релізу заплановані не просто так, а великі грошові витрати мають компенсуватися. Тож чи схожа постать Хідео Коджіми на легенди в його творах? Може, його реальний вплив не такий великий, а його слава побудована на великих бюджетах та стараннях підлеглих? Важко заперечити, що в багатьох його іграх є слабкі моменти, проте є щось у тому, як він може побудувати світ, написати історію, створити ідею, щось, що робить його не схожим ні на кого іншого. Запаси енергії Коджіми видаються невичерпними, а бажання творити й не думає згасати. Він підтримує свою присутність в соціальних мережах, та інтерес фанатів регулярно підживлюють різноманітні чутки, загадкові натяки від Хідео.
Озираючись назад, я радий, що не пішов у кіноіндустрію.
Розповідав Коджіма.
Якби я приєднався до цієї індустрії, то б не зміг би знімати такі фільми, як хотів. І мені дуже подобаються ігри, які я роблю зараз.
Тож зі свого боку нам залишається тільки побажати панові Хідео успіху, а також подякувати вам за перегляд і дуже-дуже-дуже сильно подякувати нашим меценатам за підтримку. Ви неймовірні. Не забуваємо про вподобайку, підписку на канал та бити в дзвона. Ну і само собою донатьте на ЗСУ. Зустрінемося в іншому місці ігрової вулиці.